Топ-тема, яку обговорює американська преса: рішення Білого дому зняти заборону на використання Збройними силами України західної зброї і боєприпасів для ударів по території Росії. Як ухвалювали його і чому зону ураження визначили як прикордонні території Росії? І також є новини щодо безпекової угоди з Америкою. Всі відповіді знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Отже, Дімо, розкажи, будь ласка, по-перше, як коментують новий дозвіл Білого дому цей і які подробиці маєш?
Саш, ну дійсно багато коментарів, багато про це саме сьогодні пишуть, обговорюють і мотиви дії американської адміністрації, ну і подробиці саме цього рішення. І тут я хотів би звернути вашу увагу на свіжу публікацію, яка з'явилася у Wall Street Journal. А газета, це ну не її припущення, журналісти газети на умовах анонімності говорили із американськими чиновниками. Ну якраз Wall Street Journal пояснює, що Сполучені Штати обмежили географічно застосування своєї зброї, щоб не допустити зіткнення Америки із РФ. Газета пояснює, що саме для цього Сполучені Штати дозволили застосування ракет GMLRS, систем залпового вогню «Хаймарс» та артилерії для ударів по командним пунктам, складам зброї та іншим об'єктам на російській території, але лише на території, яка використовується для проведення наступу у Харківському напрямку. У той же час американська влада заборонила використання далекобійних ракет, ну, наприклад, ракет «Земля» класу «Земля-Земля», атакамсів для ударів по території Росії. Ну і от видання зазначає, тут цікаво, тут я процитую, що це вузьке географічне охоплення є, цитата, спробою адміністрації Байдена обмежити ризик того, що конфлікт в Україні може перерости у пряме зіткнення між Вашингтоном і Москвою. Ну, щоб не базуватися лише на газетних публікаціях, а я завжди намагаюся давати нам в ефірах більше, ніж пишуть в пресі, ніж говорять в інформаційних агенціях, я розпитав про нові обмеження одного з американських топ-чиновників, який якраз і входить до команди, яка розробляла це рішення для президента Байдена. У нас є можливість почути пряму мову, будь ласка.
Which the Ukrainian side came to us and requested permission to use U.S.-provided weapons to be able to counteract the fire that was coming from the Russian side from across the border.
Українська сторона звернулася до нас і попросила дозволу на використання наданої США зброї, щоб мати можливість протидіяти вогню, який росіяни вели з іншого боку кордону. Одразу після цього президент Байден доручив своїй команді з національної безпеки дозволити використання зброї і ведення вогню через лінію кордону, бо інакше виникає ситуація, коли російські сили отримують певну недоторканну зону зі свого боку кордону, щоб дати можливість українцям вести вогонь у відповідь тими видами зброї, які передають Україні.
And immediately after that, the president directed his national security team to allow for the use of a counterfire capability across the border, so that, because otherwise you would have a situation where potentially the Russian forces would have some sort of sanctuary on their side of the border.
І цей дозвіл вже застосовують, вже діє, але це не стосується атакамсів чи далекобійної зброї.
So to enable crossfire strikes to hit back at the types of weapons that were coming into Ukraine.
Мова лише про ведення вогню у відповідь через лінію кордону. Тобто це рішення президента, таким було прохання України, і ми дуже швидко відреагували на цей запит.
So that guidance is already employed and in effect. Now,
Ну, тобто, давайте підсумуємо, це важливо. По-перше, від Майка Карпентера я почув, що дозвіл стосується саме прикордонної зони Харківської та Сумської областей. Але Сполучені Штати не просять, просять не наносити американською зброєю, американськими ракетами удари вглиб території Росії. Тобто зберігається поки що ця червона лінія. Ну і далі, із розмови з топ-чиновником я зрозумів, що Київ саме про це і просив на нинішньому етапі. Це важливо підкреслити, тобто Сполучені Штати, погоджуючись, ну, фактично дали не менше, ніж прагне українська влада. Підкреслю, можливість атакувати прикордонні райони, де накопичила свою зброю, свою техніку Росія, це якраз саме те, про що просила Україна, ну, щонайменше про це кажуть американські чиновники. Дозвіл діє з моменту підписання, тобто фактично з ночі четверга на п'ятницю за київським часом. Ну і, як мені Майк сказав, що дозвіл буде дійсний, допоки росіяни будуть обстрілювати українську територію зі своєї прикордонної зони. Я хотів би тут проанонсувати, що ми готуємо велике інтерв'ю, яке, я так розумію, наші глядачі побачать у слоті після 21-ї години, ну і там буде багато відповідей. Колеги, Київ.
Дім, а як щодо безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів, чи є якісь новини?
Так, якраз є свіжа заява, заява Державного департаменту, і речник відомства Мет Міллер інформує, що домовленість щодо завершення двосторонніх переговорів між Києвом і Вашингтоном, якраз щодо безпекових гарантій, є. І домовленість в тому, що надання цих безпекових гарантій, процитую, станеться у найближчі кілька тижнів. Ну, преса до цього припускала, що документ можуть підписати під час саміту «Сімки», який відбудеться в Італії з 13 по 15, ну, тобто до нього менше 2 тижнів. Теоретично можуть якраз вкластися в цей дедлайн, який зараз називає Державний департамент, і завершити розробку документу, завершити узгодження останніх формулювань. Офіційно американська адміністрація, я якраз теж про це Карпентер запитав, поки не готова підтверджувати, говорити, якого саме числа, де саме може бути підписана ця угода, бо все ще в процесі фінального узгодження. Ну, але точно зрозуміло, що документ практично готовий, документ на фінальній стадії. Ну і так чи інакше мають його підписати, те, що неформально, поки неофіційно я чую тут у Вашингтоні, особисто два президенти – Байден і Зеленський. Ну, таким заходом, окрім «Сімки», може, в принципі, бути і Вашингтонський саміт НАТО, але, знаєте, тут важливі рішення, важливі формулювання, важливі самі гарантії, а не строки і не місто, де це відбудеться, тобто де б це не відбулося, або якщо встигнуть в Італії, або якщо ні, то на саміті у Вашингтоні. Головне, що це буде зроблено, головне, що це станеться. Ну і ще один анонс, анонс важливий, анонс цікавий. Білий дім підтверджує візит президента Байдена до Франції. Там два в одному: і річниця висадки союзних військ у Нормандії, і державний візит американського президента до французів, до одного зі своїх Ключових стратегічних союзників. І ось Білий дім повідомляє, маю зараз повний розклад, що Байден вирушить туди вже цієї середи, 5 числа, повернеться до Штатів 9 числа. Що тут цікаво? Президент Макрон підтвердив, що під час цього святкування буде президент Зеленський і що він навіть матиме цими днями зустріч із президентом Зеленським. Станом на зараз в Україні немає офіційного підтвердження цього візиту, ну а в Вашингтоні немає жодної інформації, чи планується зустріч Байдена із Зеленським. Я зможу це питання поставити лише завтра Джону Кірбі. Він якраз завтра в обід проводить спеціальний брифінг саме щодо цього візиту. Я отримав запрошення, тобто ми лише завтра матимемо, ну, якісь офіційні повідомлення від американської адміністрації. І знаєте, велика політика – це справа, де не хочеться, де неправильно робити прогнози. Але, ну, якщо ця зустріч буде організована, то зрозуміло, що безпекова угода до цього моменту, до зустрічі у Франції, можливої, ще не буде готова. Але, ну, ми ж з вами розуміємо, що двом президентам, якщо таки вони зустрінуться, є про що поговорити, що тем дуже багато. Колеги, Київ.
Дім, дуже дякую за, як завжди, докладну інформацію. Я нагадаю, це був Дмитро Анопченко з останніми новинами з Вашингтона.